Доброго дня, я Макаренко Світлана Павловна. От запросила вас у наш будиночок мрії, який ми з чоловіком будували, але нам фактично, вибачте, сльози на очах, не вдалося тут і пожити, тому що ми почали його побудували, все, що мали, які заощадження, все, ну, наша мрія, ми втілили цей будиночок. Але почалося двадцять четвертого лютого. Ми виїхали, але ще ми тут знаходились. п'ятого березня ми виїхали в евакуацію в Вінницьку область. Він, у мене йому сімдесят п'ять років, він майже не ходить і майже не бачить. Нас наші знайомі забрали до себе, ми зараз з ними проживаємо, знаєте, як в комунальній квартирі, але дякувати Богу, що є криша над головою в цьому будинку. Ви навіть собі не уявляєте, скільки ми вивезли сміття звідси, майже п'ятнадцять машин вичистили, вигребли все, що можна було, все було зруйновано. Ми його звідси як могли, його самі відчистили, відмили, від-, вишкребли і вивезли це сміття. Це наша спальня була, вона була дуже уютна. Я любила у віконце <laughs> виглядати, і тут були шторки гарні, і уютно так було. Чоловіку каву готувала. Дуже уютна у нас була кухонька така, у нас тераска ще була, ну, йому, щоб він було зручно виходити, зробили двері такі, знаєте, в пол. От, і він виходив на терасу, я йому каву, він любив і любить зранку попити каву на свіжому повітрі. І це наша мрія була. Ми так жили, ми тільки-тільки почали жити. І от немає цієї мрії, нема, немає ні тих меблів, ні, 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 ні тої кухні, нічого немає. Все зруйновано. Я звертаюся і дуже прошу людей, якщо у, у кого є яка можливість, можливо, коштами, можливо, якось фізично, можливо, ну, допомогти нам у цьому закінчити те, що ми почали, ту, цей будиночок, в якому ми жили. Тому що я одна і надто важко мені закінчити це все. І тим більше всі ці борги, які є, потрібно віддавати, а ні коштів, ні сил на це все вже просто не вистачає. От то, що хоча б якось допомогти, щоб ми могли дожити, <laughs> скажімо так, ну, може, песимістично, але у своєму вже цьому будиночку, який ми побудували, який ми хотіли, який ми мали, але всі плани наші всі були зруйновані всією війною і цим всім.